Щосуботи на центральній алеї міського парку культури та відпочинку можна побачити бадьорих та усміхнених бориспільців, які займаються спортивною ходьбою. Громадська організація «Всеукраїнська федерація ходьби Олександра Шимка» відкрила свій осередок у нашому місті. тридцятого травня ми завітали до завзятих скороходів та поспілкувалися із заслуженим тренером України Олександром Шимко.
Бориспіль – це одно із тих міст, які налічуються в моїй федерації понад п'ятдесят. Ми працюємо тут, по-моєму, мені здається, десь із лютого чи з березня, тобто вже достатньо. Мені дуже приємно, що створилась така група зусиллями мого друга Савєлєва Володимира. Він докладає певні зусилля, дуже багато робить, навіть, скажімо так, подивіться лише на цю форму, на той прапор. Це вони зробили за свої кошти. От, і людям подобається. Бориспільський осередок, він, мабуть, потрапляє в трійку найкращих у Федерації ходьби. По організації, по, по всім питанням. В трійці вже є точно. Взагалі по всій Україні понад сімдесят осередків створено у цих більше ніж п'ятдесят міст.
Після пережитої клінічної смерті Олександр Шимко вирішив, що він обов'язково має залишити після себе щось вагоме. А найцінніше, що є в людини, це його досвід. Отже, ним він і ділиться.
Я займався бігом, от, а потім е, численні травми, є таке у спортсменів.
Бориспілець Віктор Бедрик розповів, що раніше він був спринтером, але після чисельних травм перейшов на спортивну ходьбу.
І
А тренує його Олександр Шимко.
у мене з тренером дуже теплі е, стосунки. Якщо я не можу займатися з ним в місті Києві, де він проживає, то я займаюся вдома на стадіоні «Колос» в місті Борисполі. От, по програмі, яку е, розробив е, Олександр Мусійович для мене конкретно. Тобто він займається в групі з людьми, а може займатися також і індивідуально. Ну, зо мною він займається індивідуально.
п'ятдесятивосьмирічний Володимир Савєлєв займається спортивною ходьбою лише три місяці, але він вже відчув на собі переваги таких занять. Перестала боліти спина, покращилося самопочуття та настрій. Він розповів, як спортивна ходьба з'явилася в його житті.
Жизнь так меня свела, что я случайно попал э, в парк Шевченко, да, и познакомился с Александром Мусеевичем. Вот. Это заслуженный тренер Украины, который э, разработал свой оздоровительный методом, методом э, спортивной ходьбы. Вот. И Мне очень понравилось, что большое количество людей у него было, и занятия проводились очень так энергично. Вот. А я был в, в пальто в осеннем, да, в костюме, в галстуке, да, и даже не удержался, снял пальто, снял костюм, снял галстук и начал ходить прямо вот в своем костюме и вот в туфлях. И у меня такая зародилась идея, почему бы вот, как сказать, вот в Борисполе тоже это не открыть.
Спортивна ходьба покращує самопочуття, здоров'я та навіть розумові здібності. Олександр Шимко зазначив, що завдяки його методиці спортсмени навіть починають писати вірші.
Ця техніка, якої я навчаю, вона побудована за принципами, за принципами золотого перетину. Це коефіцієнт краси гармонії. І коли людина засвоює цю техніку, у неї рухи римуються з думками, і тоді починають писатись вірші. Чому так? Тому що, знову таки повторюся, ходьба, яка побудована на принципах золотого перетину, вона запускає всі м'язи. Запускає так, що кожен окремо взятий м'яз, він працює мінімально. Але повинно працювати все тіло, всі органи, всі суглоби. Ну, цьому треба навчатись, і саме тому цьому я навчаю бориспільчан. Мені допомагає в цьому мій один із моїх найкращих учнів Федір Ращупкін. У нього красива техніка. От він, до речі, там зараз якраз, якраз і йде.
До бориспільських скороходів може приєднатися будь-хто, незалежно від віку та статі. А знайти їх дуже просто. Кожного ранку о восьмій п'ятнадцять на стадіоні «Колос» та щосуботи о дев'ятій в Центральному парку. Приєднуйтесь та оздоровлюйтесь абсолютно безкоштовно. Лія Бокова, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».